Привіт, друзі! Сьогодні п'яте квітня, з вами Валерій Клочок. Цього тижня ми відзначали сімдесятип'ятиріччя з дня заснування Північно-Атлантичного альянсу. четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у Вашингтоні був підписаний договір про створення НАТО як відповідь на бездіяльність і бездарність Організації Об'єднаних Націй. Тоді вона такою була і нині такою залишається. Але сьогодні Північно-Атлантичний альянс зіткнувся з серйозною проблемою небажання бути втягнутим у війну з Росією на території України чи поза її межами, але зараз Північно-Атлантичний альянс і його члени роблять все, аби все-таки не спровокувати Росію на більшу ескалацію. Куди більшу, я не знаю. І от цими днями, третього і четвертого квітня, у Брюсселі проходило зібрання очільників Міністерств закордонних справ, де вони обговорювали допомогу Україні і в тому числі обговорювалося питання нашого майбутнього запрошення до НАТО, яке може бути озвучено у липні на саміті у Вашингтоні, який буде і приурочений сімдесятип'ятиріччю з моменту заснування цього військово-політичного блоку. І є сьогодні дві версії, чи буде країна членом НАТО, чи не буде. Версії дуже прості: або буде, або не буде. Ентоні Блінкен, очільник Держдепу Сполучених Штатів Америки, який представляє США, сказав, що Україна дуже близько до НАТО колись буде, а в липні ми маємо напрацювати якусь дорожню карту, щоб туди йти. Ну, побудувати міст, як він каже, нашого членства. Цікава заява. Єнс Столтенберг, очільник Північно-Атлантичного альянсу, сказав також, що ну, Україна буде членом Північно-Атлантичного альянсу, але після завершення війни. Але завершення війни має бути не заморозкою, щоб Росія не відновила свої знову наступальні дії. Тобто повинні бути якісь гарантії, щоб війна не розпочалась, тоді Україна буде членом Північно-Атлантичного альянсу. Також, ну, ні про що. І сьогодні у New York Times виходить стаття із заголовком про те, що Україну не запросять до НАТО на Вашингтонському саміті, щоб не бути втягнутим у війну. І мені ця версія видається правдоподібною. Але і інша також, яка також сьогодні гуляє у Північно-Атлантичному альянсі, також може бути правдоподібною, вона не нова, їй вже два роки, і вона звучить наступним чином, що Україна стане членом Північно-Атлантичного альянсу, і таке рішення може бути ухвалено в липні на саміті у Вашингтоні, але не вся Україна, лише та частина, яку контролює уряд. Натомість ті частини, які не контролюються сьогодні Україною, не те, що будуть передані Росії, а ми колись їх будемо повертати. І ці дві версії офіційно, звісно, не обговорюються, але кулуарно про них активно розмовляють самі члени Північно-Атлантичного альянсу і говорять, що дві тисячі двадцять четвертий рік буде визначальним для того, щоб контролювати більшу частину території України, або принаймні хоча б ту, яку сьогодні контролюємо, щоб у разі таких можливих домовленостей, формальних або неформальних, все-таки Україна залишила за собою більшу частину території і стала членом НАТО. Ну і такий варіант обговорювався раніше. І дуже він схожий, до прикладу, на сценарій, як був із Німеччиною після Другої світової війни. Ну, якщо нагадати історію, то Німеччина вступила в НАТО дещо пізніше, після моменту її заснування у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, а в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році у Берліні почали будувати стіну, яка, власне, і заморозила можливу війну тоді Радянського Союзу проти Західної Європи, бо такий виклик був дуже серйозним. Але, як поточнюють сьогодні у західній пресі, до речі, це повідомлення, про яке я вам говорю стосовно обміну територіями, було опубліковано в італіянському виданні La Repubblica, то там є думка про те, що визначальним фактором такого обміну територій може бути перемога Дональда Трампа на виборах президентських у Сполучених Штатах Америки, який може використати саме такий сценарій як козир для швидкого припинення війни, тобто змусити Україну підписати або, як пишуть журналісти, капітулювати в обмін на членство НАТО. Але справа в тому, що це не ідея Трампа, і вона дуже давня. Втім, знаходить підтвердження, що Путін на сьогоднішній день з Байденом, до прикладу, переговори вести не хоче стосовно можливого припинення війни навіть такого сценарію. А от з Трампом він буде говорити. Хоча на мене це також, ну, дещо сумнівно. Втім, якщо брати в історичному вимірі, то дійсно у Трампа контакти з Путіним були кращі, ніж у Джозефа Байдена, тому що останнього разу Джозеф Байден з Путіном зустрічався у Женеві на саміті у червні тисяча дев'ятсот двадцять першого року, дві тисячі двадцять першого, друзі, перепрошую, року, бо так не минулому сторіччі, які і саміт цей завершився фактично нічим. А після цього саміту через кілька місяців, уже в двадцять другому році, розпочалося широкомасштабне вторгнення. Втім, історія з обміном територій на наше членство в НАТО, вона не нова. І бере вона початок, як я сказав на початку цього відео, ще в дві тисячі двадцять другому році, двадцять третього травня того ж самого дві тисячі двадцять другого року, під час конференції на Всесвітньому економічному форуму в Давосі, уже покійний Генрі Кісінджер, колись очільник Держдепу США і дуже поважний дипломат, ну фактично знаний дипломат двадцятого сторіччя, його називають батьком човникової дипломатії, заявив, що Україна має поступитися Росії частиною території, а США і Захід не розраховувати на російську поразку у війні. Втім, він говорив про те, що оця поступка територіями буде е, мати на меті членство іншої території, контрольованої Києвом, у Північно-Атлантичному альянсі. І на цю територію буде поширюватися е, фактично статут НАТО, і НАТО буде забезпечувати безпеку і гарантувати безпеку саме і Україні, і фактично Європі.
Вже пізніше, за рік, у серпні дві тисячі двадцять третього року, сталася скандальна ситуація. Тоді глава канцелярії генерального секретаря НАТО Стіан Єнсен, якого ми не знали до цієї його заяви, сказав, що може бути обмін територій, тобто частина територій, які Україна не контролює, будуть віддані Росії, а інша частина відразу потрапить під парасольку НАТО. Ну, відразу це викликало гучний скандал, реагував і Зеленський на цю заяву, потім і Стіан Єнсен перепросив, мовляв, я не правий був, такого говорити не потрібно було. Але риторика на цьому не закінчилася, і вже в листопаді двадцять третього року, через кілька місяців, колишній очільник Північно-Атлантичного альянсу пан Расмуссен сказав, що є варіант Німеччини, про який я говорив вам щойно, про те, що Україна може, наприклад, бути умовно розділена там по лінії фронту чи по ще якійсь лінії, як то було із Німеччиною поствоєнною, і на територію умовно Західної Німеччини, тепер України, яка контролюється урядом України, буде поширено статут Північно-Атлантичного альянсу. Тобто Україна частиною стане повноправним членом НАТО. Ну а решту територій буде там, можливо, якось повертати з часом. Тобто відкладається це питання. І це ще не вся історія. Буквально другого дня після Расмуссена з подібною заявою вийшов екс-командувач сил НАТО в Європі Джеймс Ставрідіс. Ви, певне, також його добре знаєте, але він порівнював можливість припинення в такому форматі війни в Україні із корейським варіантом. Тоді Південна Корея у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році після неформального припинення війни отримала спеціальний статус повноправного партнера Сполучених Штатів Америки. І сьогодні США фактично забезпечують безпеку Південної Кореї. А війна формально не припинена до цього часу, територіальні претензії не вирішені. Нині Кім Чен Ин дуже серйозно провокує Південну Корею, взагалі всю Східну Азію до можливого протистояння і конфлікту. Ну і ще раз вам наголошу, що на ювілейному саміті сімдесят п'ятому Північно-Атлантичного альянсу у Вашингтоні все-таки, як кажуть, Україна не отримує запрошення в альянс. Так говорять одні джерела, а інші говорять, що ми можемо отримати ось таке рішення. Формально, звісно, ніхто нічого поки що оголошувати не буде. Ми вже мали відповідний фідбек з Офісу президента України, коли був озвучений план Расмуссена. Його дуже жорстко критикував і Єрмак, він сказав, що цього бути не може, і Зеленський. Хоча, нагадаю, Расмуссен – це, ну, свого роду такий помічник Єрмака, тому що вони разом з ним організували роботу безпекової групи, яка складається із колишніх урядовців різних країн, і саме вони ще у двадцять другому році готували Київський безпековий компакт, який лежить в основі підготовки двосторонніх договорів, які зараз підписуються з низкою країн про гарантії безпеки. І саме цей компакт став основою спільної декларації країн Великої Сімки на Вільнюському саміті минулого року Північно-Атлантичного альянсу. І сьогодні, ну, не можна не зневажати саме на історію із появою пропозиції Расмуссена. І те, що в НАТО розглядають такий варіант, я особисто не виключаю. Сьогодні я відзначаю, що ця історія, це повідомлення отримало серйозний резонанс у суспільстві, тому що ну, українці направду з цим не згідні. Але НАТО на сьогоднішній день не готове передати Україні в достатній кількості зброї для того, щоб ми більш ефективно протистояли російській агресії. Хоча і Росія не спроможна виконувати свої завдання так званої С В О на території України. Бо буквально вчора Лавров сказав, що ситуація в Україні патова. Я вам про це розповідав у попередньому відео, так що можете перейти передивитися. І вони разом із Китаєм дуже наполягають на тому, що були проведені переговори в рамках мирного плану саме китайського, який складається з дванадцяти кроків. Ну, як бачите, друзі, дискусія така доволі цікава триває. На жаль, вона для нас трагічна, але сьогодні Північно-Атлантичний альянс швидше за все буде намагатися реанімувати уже два апробовані сценарії. Це Західної Німеччини або корейський сценарій, коли неформально війна буде завершена, Україна отримає парасольку натівську, будуть тут присутні війська НАТО по кордону, який буде укріплений дуже серйозно, а подальше повернення території, як казав Зеленський, може відбуватися дипломатичним шляхом впродовж дуже багатьох наступних років. Це варіант, це недоконаний факт, але який активно обговорюють за лаштунками в Північно-Атлантичному альянсі. Вголос, звісно, про це говорити не будуть, але такі публікації свідчать про те, що не виключають такого сценарію розвитку подій. В будь-якому випадку Україні потрібно буде більше озброєння, більше військової техніки, більше снарядів для того, щоб стримувати можливу російську агресію. Ну і для Росії такий сценарій буде дуже прийнятним. Вони скажуть, дивіться, ну ми ж отримали перемогу. І тут якраз реалізується такий план Китаю, що у українській кризі, як вони називають війну, не повинно бути ні переможців, ні переможених. Ну, інтереси всіх сходяться, компроміси, тільки не українські. На жаль. Це не про песимізм, це про реальність, яка може нас очікувати. Я хотів би почитати ваші коментарі під цим відео. Пишіть, що ви думаєте з приводу можливого розвитку такого сценарію. Буду намагатися максимально на них відповідати, реагувати, як зазвичай. Я вам шалено дякую за те, що ви проявляєте активність під відео. Зараз канал повертається до свого попереднього життя. За це вам спасибі щире. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, на дзвіночок натисніть, ви не пропустите останнє відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!